Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою.
Мова — наш душевний код, дана нам від роду. А без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Ти як соловейка, пісня у гаю, мову калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаймо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачаровано й любо слуха нашу рідну мову, і коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина. Мова лебедина, ти одна єдина.